VBET Ukraine. Разом сильніші.
Богдане, ти розпочав новий сезон нові для себе ролі. Команда обрала тебе капітаном Буковини. У зв'язку з цим чи відчував додаткову відповідальність у матчах проти Інгульця та Агробізнес?
Так, звісно, з'явилася якась додаткова відповідальність перед командою, перед тренерським штабом. Але я завжди переживаю за результат команди, тому, ну, так скажу, що не, не знаю. Можливо, трошки з'явилась, але так не глобально.
В обох стартових поєдинках чемпіонату Буковина не добрала залікових пунктів. Всередині колективу вже розібрались у причинах безгольового початку сезону. І головне, провели, так би мовити, домашню роботу над помилками.
Так, звісно, ми все, я сподіваюся, що в наступному матчі покажемо, як ми виправили ці помилки там, і роботу над помилками в цілому.
Власне, розкажи, як провели ось цей тренувальний тиждень.
Ми готувалися до суперника. Одразу можу сказати, по супернику міцна команда, яка грає в силовий футбол. Завжди важко з такими командами ще й на виїзді. Тому будемо старатися завтра.
Для тебе цей суперник добре знайомий. Саме твій гол у ворота пробою у жовтні минулого року вивів Буковину в історичний чвертьфінал Кубку. Які твої спогади про той матч?
Приємні, звичайно, спогади, що ми тоді пройшли в кубку, ще й вдалося забити на останніх хвилинах. Сподіваюся, що завтра буде все, ми не будемо затягувати, все вирішиться значно швидше.
Щодо Кубку, то напередодні Буковина дізналася ім'я першого суперника у цьогорічному розіграші турніру. В одній тридцять другій зіграємо на виїзді проти «Авангарду» із Лозової Харківської області. Що скажеш про результати жеребкування і що тобі взагалі відомо про цю команду?
Е, мені відомо, що туди перейшли досить такі добрі футболісти. Олійника я там бачив, Селін. Тому я думаю, там нормальна команда, але ми ще не розбирали, тому я не знаю, як вони там грають і, і так далі.